Якщо взяти звичайний автомобільний акумулятор і під'єднати до нього ось такий інвертор, щоб вийшла ось така збірка, а потім до інвертора під'єднати звичайну лампочку, яка працює від двісті двадцять, то ми отримаємо світло. Про цю збірку я розповідав в своєму минулому відео, і там я повністю описав, як її зробити, з яких компонентів і які функції вона в мене виконує. І те відео подивилось насправді дуже багато людей. Я був не здивований, тому що тема сьогодні, на жаль, актуальна. І окрім переглядів, звичайно, в мене там було дуже багато коментарів. Окрім того, що експерти напихали мені за комірець за те, що я щось неправильно сказав і привів неправдиві дані, за їхніми словами, я ще отримав дуже багато корисних порад. І однією з таких порад було змінити мій свинцево-кислотний акумулятор на щось більш пригодне для цих задач. І я вирішив насправді розібратися, чи є смисл купувати якісь більш дорогі акумулятори, акумулятори з іншою системою побудови і внутрішніх елементів, для того, щоб просто отримати двісті двадцять вольт. Тому я вирішив все гарно порахувати, взяти реальні цифри з відкритих джерел, взяти результати реальних тестів, які проводились не в когось вдома, а на великій кількості тих самих акумуляторів. І сьогодні я розкажу, який саме акумулятор найкраще підійде для такої збірки. І найголовніше, в кінці я скажу, скільки буде коштувати один кіловат енергії, який ми зможемо добути з збірки з акумулятора і, відповідно, інвертора. Тому не перемикайтеся, обов'язково додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як найкраще і найдешевше отримати оцих омріяних двісті двадцять вольт, коли вимкнули світло. А ще я порахую і розкажу вам, який акумулятор насправді краще підходить для таких збірок – свинцевий, гелевий чи, можливо, літій-залізофосфатний. Отже, давайте починати, і почну я з акумулятора, яким користуюсь я сам. Це звичайний автомобільний акумулятор, е, свинцево-кислотний, їх ще називають. Цей акумулятор створений для того, щоб запускати двигун автомобіля. Він в першу чергу розрахований на старт і на висо-, високу напругу на дуже короткі проміжутки часу. Тобто цей акумулятор не дуже підходить для того, щоб його довго розряджати і довго заряджати. Його основна функція – видати Потужну іскру, яка заведе ваш двигун. Відповідно, на постійній основі цей акумулятор показує не дуже гарні результати. Я маю на увазі цифри е, по кількості заряду і розряду, які він може витримати, перш ніж просто помре. І давайте перейдемо до цифр. Для того, щоб всі дані були однаковими, я рахував акумулятор на сто ампер годин. І зі струмом, який він видає, в дванадцять вольт. Отже, сьогодні, на початок грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, середня вартість акумулятора свинцево-кислотного на наших маркетплейсах становить десь чотири з половиною тисячі гривень. Є варіанти дешевші, є варіанти дорожчі. За чотири з половиною тисячі ви точно купите собі свинцево-кислотний акумулятор на сто ампер годин на дванадцять вольт, і ще плюс туди може навіть зайти доставка, тобто чотири п'ятсот на те, щоб купити цей акумулятор. З відкритих джерел, а також чат джі пі ті мені підказали, що якщо цей акумулятор розряджати на п'ятдесят відсотків і не більше, він протримається від трьохсот до п'ятисот циклів. В коментарях до минулого відео мені казали, що це максимум п'ятдесят циклів, але, мабуть, малося на увазі повний заряд і повний розряд. Ми будемо брати щадящий режим п'ятдесят відсотків. В такому режимі акумулятор зможе віддавати тільки половину своєї, е, ємності, і при цьому він буде втрачати свої сили якомога довше. Тобто ми маємо триста-п'ятсот циклів на звичайний свинцево-кислотний акумулятор. При такій роботі акумулятор буде сідати десь до дванадцяти до дванадцяти цілих одної десятої вольта, що в принципі, е, співпадає з тими коментарями, які були знову ж таки під попереднім відео. До більшої відмітки розряджати я не раджу. Можливо, якщо у вас скрутне положення і просто нема куди діватися, ви, звичайно, можете висадити його ще більше, але майте на увазі, що інвертор просто перестане перетворювати дванадцять вольт на двісті двадцять, коли показник буде становити десь біля одинадцяти вольт. Тобто сильно далі ви все одно не зайдете. Для того, щоб зарядити цей акумулятор після того, як він сів на п'ятдесят відсотків, вам знадобиться п'ять-шість годин при струмі десять ампер або в середньому три години при струмі двадцять ампер. Тобто, якщо ваш зарядний пристрій буде на десять ампер, то ви отримаєте п'ять-шість годин на повний заряд акумулятора після того, як він сів відповідно на п'ятдесят відсотків. Але ж скільки енергії встигне віддати акумулятор в такому режимі? Якщо врахувати енергію, яка йде на перетворення з дванадцяти на двісті двадцять, ви отримаєте в середньому п'ятсот п'ятдесят п'ятсот шістдесят ватт годин енергії. Грубо кажучи, якщо у вас є пристрій на сто ватт, ви посадите акумулятор на п'ятдесят відсотків, то ваш пристрій зможе пропрацювати десь п'ять чи шість годин. І підводячи підсумок по цьому акумулятору, ще раз підведу певний ітог. Свинцево-кислотний акумулятор бажано не розряджати більше ніж на п'ятдесят відсотків, і так він пропрацює десь триста-п'ятсот циклів. За один цикл розряду до п'ятдесяти відсотків ви отримаєте п'ятсот-шістсот ватт-годин корисної енергії. Після цього, якщо ви візьмете зарядку на десять ампер і дванадцять вольт, то ваш акумулятор зарядиться десь за п'ять чи шість годин. І знову ж таки, старайтеся не розряджати ваш акумулятор нижче дванадцяти вольт, тому що якщо ви будете це робити, то життя вашого акумулятора повне дуже сильно почне скорочуватись, і ви не отримаєте триста-п'ятсот циклів, а можливо навіть буде і п'ятдесят-сто циклів, як писали знову ж таки в коментарях до мого попереднього відео. Далі переходимо до так званих гелевих акумуляторів, або ще їх називають ей джі ем акумулятор. На відміну від свинцево-кислотних акумуляторів, ці акумулятори розраховані на більш глибоке розряджання і так само використовуються в автомобілях для того, щоб, мабуть, живити системи автомобіля і дуже довгий час підтримувати напругу всередині самого автомобіля. Дуже часто експерти називають цей акумулятор найкращим рішенням для подібних збірок, як в мене, з акумулятора і інвертора, за рахунок того, що цей акумулятор можна саджати на більший відсоток, ніж просто свинцево-кислотний. За своїм наповненням свинцево-кислотний акумулятор і гелевий акумулятор, по суті, такі самі. Там встановлені свинцеві пластини, там є окислювач, реакція від якого і створює ті самі дванадцять вольт. Єдина різниця в тому, що свинцево-кислотний акумулятор всередині булькає, тобто там рідина дуже рідка і вона як вода там переливається. В гелевому акумуляторі чи ей джі ем акумуляторі ця рідина перетворена на гель, і кожна свинцева сота, яка вставлена в цьому акумуляторі, вона знаходиться ніби в окремій кишенці. Це дозволяє цьому акумулятору прожити довше, і він легше переносить глибокі розряди. В цілому все звучить дуже добре, і вже зрозуміло, що цей акумулятор краще підходить для таких систем, але є один нюанс – це його ціна. Ці акумулятори дорожчі, ніж звичайні свинцево-кислотні. Їх так само легко можна купити в будь-якому автомобільному магазині і одразу забрати до себе додому. Але якщо подивитися на ціну, то вона тут вже майже в два рази вища. Тобто ці-, середня ціна на такий акумулятор сьогодні десь біля семи з половиною — вісьми тисяч гривень. Будемо рахувати вісім, ну, врахуємо ту саму доставку і те, що в різних магазинах ціни можуть відрізнятися. Також врахуйте той момент, що дуже часто в магазинах ціна указана одна, коли ти дзвониш, виявляється, що вони просто забули поміняти ціну на сайті, і ціна насправді зараз трошечки вища. Гелевий акумулятор, на відміну від свинцево-кислотного, можна розряджати вже на трошки більший відсоток, тобто до шістдесяти відсотків. І в такому режимі він пропрацює максимальну кількість циклів. З відкритих джерел я дізнався, що ця кількість також майже в два рази вища, ніж у свинцево-кислотного акумулятора, і складає від шестисот до десь до тисячі — тисячі двохсот циклів заряд-розряд. А на те, щоб зарядити цей акумулятор від зарядки в десять ампер, вам точно також знадобиться п'ять-шість годин. І знову ж таки, кількість корисної енергії, яку ви отримуєте при розряді такого акумулятора, буде складати п'ятсот сорок — шістсот ватт-годин корисної енергії. Тобто наразі виходить, що свинцево-кислотний акумулятор і гелевий акумулятор в підсумку видають за один раз одну і ту саму кількість енергії. І ваш телевізор, наприклад, на сто ват зможе пропрацювати п'ять-шість годин. А якщо ми візьмемо просто лампочку на десять ват, то відповідно вона пропрацює п'ятдесят чи шістдесят годин. Ну і знову ж таки короткий підсумок по цьому акумулятору. Його вартість в два рази вища за свинцевий акумулятор. Його можна саджати на десять відсотків більше, ніж звичайний свинцевий акумулятор. Енергії він вам видасть так само майже як свинцевий акумулятор, і заряджатися він буде точно так само п'ять-шість годин. І так, поки не забув, наразі виходить, що гелевий ей джі ем акумулятор краще підходить для збірки акумулятор-інвертор за звичайний свинцево-кислотний. Ну і давайте перейдемо до третього типу акумуляторів, які, на думку більшості людей, ідеально підходять для збірки домашньої системи, для того, щоб отримувати двісті двадцять вольт, коли у вас вимкнули світло. Отже, одразу почну з доступності насправді, тому що літій ферум полімерний або літій залізофосфатний акумулятори, е, у нас чомусь до сих пір не дуже популярні. Тобто знайти одразу їх в магазині і щоб одразу була наявність, виявляється інколи дуже складно. Але я провів певне дослідження і виявилось, що в середньому сьогодні літій ферум полімер акумулятор на, на сто ампер і дванадцять вольт можна придбати в середньому десь за дванадцять тисяч гривень. Як бачите, це найдорожчий варіант акумулятора, який можна використовувати в подібних збірках, але давайте подивимось далі, можливо, не все так погано. Отже, почну з цифри заряд-розряд. Розряджати цей акумулятор, на відміну від свинцевих акумуляторів, можна на вісімдесят, а навіть на дев'яносто відсотків. І така цифра, по заявленню експертів і людей, які постійно користуються такими акумуляторами, не створить йому якоїсь значної шкоди. Тобто це буде звичайний режим зарядки такого акумулятора. А життєвий цикл такого акумулятора складає, по деяким даним, навіть до п'яти тисяч циклів. Ну, я порахував, що це якось дуже занадто, тому я взяв середню цифру три тисячі циклів заряд-розряд. Тобто вже зрозуміло, що такий акумулятор можна розряджати практично на дев'яносто відсотків і так повторювати три тисячі разів. Це нереально круто і порівняно зі свинцевими акумуляторами це якась нова космічна технологія. Також, на відміну від звичайних свинцевих акумуляторів, робоча напруга в такому акумуляторі складає дванадцять і вісім вольта. Нагадаю, в свинцевих це дванадцять вольт. І враховуючи ці показники, і враховуючи те, що цей акумулятор можна розряджати на вісімдесят відсотків, За один цикл розряду цей акумулятор, увага, видасть майже один кіловат енергії. І ще один момент, за який варто звернути увагу на цей акумулятор, це швидкість його зарядки. Як я вже казав, швидкість зарядки залежить від зарядного пристрою. І на відміну від свинцевих акумуляторів, де максимально, мені здається, є тільки десять ампер, цей акумулятор можна заряджати зарядкою на сто ампер. Але зверніть увагу, дуже важливо, щоб акумулятор підтримував таку зарядку і, відповідно, зарядний пристрій міг так робити. Особисто я би вибрав зарядний пристрій на п'ятдесят ампер, і при п'ятдесяти амперах цей акумулятор, сівший на вісімдесят відсотків, відновиться за дві з половиною-три години, а інколи навіть швидше. І якщо ви знайшли акумулятор, який підтримує зарядку на сто ампер, то зарядити цей акумулятор ви зможете трошечки більше, ніж за одну годину. І порівнюючи зі свинцевими акумуляторами, це знову ж таки якась колосальна і нереальна цифра. І знову ж таки короткий підсумок. Цей акумулятор можна розрядити на вісімдесят відсотків, з нього можна отримати до одного кіловата енергії, а ще його можна зарядити за одну годину. Ну, це якщо все добре складеться, але в середньому показник буде десь дві-дві з половиною години на повну зарядку. І тут залишається останнє питання, який з цих акумуляторів найвигідніший? Тобто, якщо ми візьмемо один акумулятор і будемо його використовувати протягом всього його життєвого циклу, триста циклів, три тисячі циклів, ну, коротше, від, від початку до кінця, коли цей акумулятор вмре, то яка буде вартість одного кіловату енергії, яку ви будете отримувати з цього акумулятора? Я, звичайно, все перерахував, і коли отримав результати, вони мене трошечки здивували, тому що я думав, що цифри будуть якось дуже сильно кардинально відрізнятися, і питання, що вибрати, стояти не буде. Але тим менш, давайте дивитись. Отже, якщо користуватися акумулятором правильно, якщо його не пересаджувати, якщо його повністю заряджати і слідкувати за його станом, то один кіловат енергії, який ви будете отримувати зі звичайного свинцево-кислотного акумулятора, буде коштувати двадцять гривень. Якщо ми візьмемо гелевий акумулятор і точно так само будемо дотримуватись усіх інструкцій, зв'язаних з цим акумулятором, то кожен ватт енергії, який ви зможете отримати з цього акумулятора за весь його життєвий цикл, буде коштувати вісімнадцять гривень. Як на мене, різниця в дві гривні не дуже суттєва, але висновки ви вже робіть самі. І третій, найдорожчий акумулятор, який ми сьогодні розглядали, це літій-залізофосфатний. Якщо ми весь життєвий цикл будемо з ним користуватися правильно і бережно, то один ватт енергії з такого акумулятора буде коштувати чотири гривні тридцять копійок. Отже, які підсумки з цього можна зробити?
Всі цифри, всі підрахунки і досвід усіх людей, які користуються збірками на основі акумулятора, говорить про те, що наразі краще, ніж літій залізофосфатний акумулятор, нічого не існує. Так, він дорогий, так, він, е, його інколи важко дістати, але в цілому він по всім параметрам обганяє звичайні свинцеві автомобільні акумулятори. І статистика говорить, що чим далі, тим дешевшими стають ці акумулятори. Тому моя вам порада, якщо ви плануєте збирати збірку і хочете, щоб вона у вас працювала довго і стабільно, збирайте її на залізофосфатному акумуляторі. Такий акумулятор більш безпечний, більш надійний, більш довговічний. І найголовніше, що він більш зручний. Ви можете його більше розрядити, ви можете його швидко зарядити, і прослужить він вам точно не один рік. А якщо говорити про свинцево-кислотний чи про гелевий акумулятор, то тут я би, мабуть, все ж таки вибрав звичайний свинцево-кислотний акумулятор, такий, як є в мене. Така збірка буде найдешевшою, її найлегше зібрати, і при нагоді ви зможете дуже легко поміняти один акумулятор на інший і далі цим всім користуватися. І так, на відміну від EcoFlow чи Bluetti чи інших зарядних станцій, такі збірки е, дуже зручні в тому плані, що ви можете легко замінювати акумулятори, ви можете легко замінювати інвертори, і ви можете точно так само легко придбати собі декілька акумуляторів одразу, придбати декілька зарядних пристроїв до них, і у вас одночасно буде проходити зарядка великої кількості акумуляторів, які ви зможете при необхідності просто поміняти місцями і все. І на відміну, знову ж таки, від е, готових збірок від провідних брендів, які, до речі, коштують все одно несоразмірно дорого, е, ці збірки потім ще можуть стати вам в нагоді в хазяйстві, і ви можете їх використати в кінці кінців по прямому призначенню. Ну і як завжди, вибір, звичайно ж, за вами. Кожен дивиться в свій гаманець, кожен вираховує свій сценарій, як він буде використовувати такі збірки, і кожен робить вибір самостійно. А моя задача була просто вам розказати, які є варіанти, щоб зробити собі нормальну збірку під ваш гаманець, під ваші задачі і використовувати її, коли у вас може зникнути світло. А я не прощаюсь, кажу до побачення і до скорих зустрічей в нових відео. І ще один момент, про який я обов'язково маю згадати, це те, що збірки е, подібні такі не можна використовувати на повну потужність.
Дуже часто люди в коментарях пишуть про те, що е, така збірка не витримає бойлер, що така збірка не витримає духовку, що на такій збірці холодильник чи морозильна камера пропрацюють дуже-дуже мало. Враховуючи всі нюанси і враховуючи часи, ви повинні навчитися підлаштовуватись під умови. Якщо ви адаптуєтесь, якщо ви все зробите правильно і навчитеся правильно використовувати енергію, вам не потрібно буде живити такими збірками якісь дуже потужні прилади. Такі збірки в першу чергу розраховані на звичайні побутові прилади, такі як ноутбуки, прості офісні комп'ютери, освітлення, можливо, телевізори чи якусь невелику техніку. Ви повинні розуміти, що будь-яка збірка, яка буде живити потужний пристрій, вона, відповідно, буде так само потужною. А це означає, що вам доведеться викласти не, не маленьку суму, вам доведеться викласти просто величезну суму для того, щоб насолоджуватися гарячою водою в бойлері чи постійною безперебійною роботу холодильника чи морозильної камери. Тому, якщо ви все зробите правильно, то простої збірки з акумулятором на сто ампер годин, з інвертором десь на кіловат чи на півтора, вам не знадобиться додаткових джерел живлення, і ви зможете комфортно жити, комфортно існувати і працювати просто з такою мінімальною збіркою. Тому ще раз кажу, не накладуйте сюди якісь захмарні задачі. Ви повинні розуміти, що захмарні задачі будуть коштувати захмарних грошей.